Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні Skoda Octavia один і шість. Буду проводити заміну свічок запалювання. Покажу, як це зробити, не знімає колектора. Також в описі є посилання на Telegram. Кому цікаво, підписуйтесь. Не забувайте підписуватися на канал. З вас підписка, лайкосик, а з мене відосик. Для того, щоб відкрутити другу, третю свічку, потрібен такий ключ з карданчиком. Такий або такий з набора. Головне, щоб був карданчик. Головка на шістнадцять. Перша і четверта відкрутиться без питання, от друга і третя потрібен такий ключ з карданчиком. Знімаємо люльки свічок. Дебело затягнуто. Так дуже сильно затягувати їх не потрібно, тому що можна зірвати різьбу. Отака вже засрана свічка. Будемо їх замінювати на нові. Тепер прибираємо містечко, щоб зайшов ключ туди, нічого не пошкодивши.
Он знаходиться друга. Знімаємо люльку і з карданчиком викручуємо свічку. Як бачите, я нічого лишнього не знімаю. Заводимо так обережно ключик, одягаємо на свічку і викручуємо. Тепер беру другий ключик, щоб ним витягнути свічку. В цьому ключі є така резинова проставочка, яка одягається на свічку, і свічка не випадає. Отак. Свічки дуже засрані, звісно. Видно на камеру, да? А з цього боку трошки прибираємо місто, щоб викрутити свічки.
Видно на камеру, люльки так дуже сидять плотно, що їх так просто руками не витягнеш. Четверта свічка теж засрана, видно дуже. Також треба прибрати містечко. Зараз я до неї долізу, будемо викручувати.
Погано видно на камеру, ну отам вона знаходиться. Саме тяжче її викручувати, цю свічку, третю. Дуже, звісно, затягнуті. Обичним свічним ключем не викрутиш. Вон, бачите, там проставка резинова, і вона тримає свічку. Коли викручуєш, тоді свічка нікуди не випадає.
О, витягуємо. Ну, третя ще так собі. Не дуже й засрана. Ну, будемо міняти всі нові. Ну, а таким чином і закручуємо назад. Зразу другу, третю, ну а потім уже крайні. Їх саме найлегше закручувати. Першу і четверту. Не забувайте підписуватися на канал. З вас підписка, лайкосик, а з мене відосик. Ну а так само закручуємо всі остальні свічки таким самим макаром. Друга, третя, ну потім перша, четверта там, або наоборот, не так важливо. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!